Якщо хочете приготувати з нами ось такий нежирний та дуже смачний бограч. Починаю приготування з чарочки олії 35 грамів. До розігрітої олії додаю цибулю, перемішую та обсмажую до напівпрозорості. Додаю куркуму, все добре перемішую та обсмажую ще одну хвилинку. Потім додаю м'ясо, в мене це свинина нежирна, ви можете використовувати курячу грудку, тоді бограч стане ще менш калорійним. Все добре перемішуємо та обсмажуємо м'ясо. Як м'ясо обсмажиться, додаю болгарський перець. Все добре перемішую та чекаю, щоб перець пустив сік. Коли перець пустить сік, додаю копчену паприку, вона підкреслить наш смак, помідори, сіль, трішки гострого перцю для пікантності. Додаю картоплю, 3 зубчика часнику, все добре перемішую, додаю обов'язково джерельну воду, щоб вона покривала нашу страву. Накриваю кришкою та доводжу до кипіння. Коли бограч закипить, зводимо вогонь до мінімума та тушкуємо ще 50 хвилин. Через 50 хвилин бограч повністю готовий. Я бажаю вам всім смачного, дякую за лайк, а ви підпишіться.